Це він, король Марселя? Та ні, не може бути. Желю гідне екскурсовод, понтів, ніби він король серед гідів. Решту наступного тижня. Добре? Даю тобі часу до завтра. І без жаплю. Що вам треба? Нам потрібен гід, щоб знайти скарб. Який ще скарб? Тут повна дупа. А це тоді що? Давня фокейська монета. Серце масалії чули про це. Всі екскурсоводи знають цю легенду. Серце Масалії. Перші фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам. І це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину. І ти знайдеш його за ніч? Хм. Я тут король, і можу все. Ми не туристи, годі Балачук. У мене є дещо краще. Серце на залії. Я знаю, де воно. Ти думаєш, ця дура по справді знає, де скарб, який сі шукають. Дебіл. Я уб'ю тебе. Ти... Що сталося? Навіть не питай. Скарб треба знайти. Mm -hmm. mm -hmm. все добре. Що це чортівня? Блід, ми хусі за скарбами. Охота за скарбами закінчена, Я везу вас ми отак зупинимося біля мети? Та схаменися. Я не Індіана Джонс. А це ж хто? Скоро у кінотеатрах!